На засіданні йшлося про численні порушення з боку представників ресторанного господарства. Це і неякісна продукція, термін придатності якої давно вийшов, або ж товар зберігається в умовах, які не відповідають встановленим нормам. Крім того, нині нарікають і на недотримання правил гігієни працівниками закладів громадського харчування. Найчисельнішими порушеннями є відсутність сертифікатів та відповідних документів на продукцію у власників кафе та ресторанів. Представники підприємців усі стрілки переводять на постачальників. Мовляв, ті не дають їм належних документів. З початку року відповідними службами було здійснено 31 перевірку закладів ресторанного господарства. Інспектори виявили понад 630 порушень.
Як правило, після досліджень ми виявляємо недовкладання страви. Там, де має бути олія, її немає. Там, де є майже всі салати з майонезом, вони не пройшли по бактеріологічних показниках. Ковбасні вироби теж зберігаються і навіть виявляли стафілококус ауреус, є така паличка. То треба задуматися і готуватися кожного дня.
Зазвичай більшість правил ведення ресторанного бізнесу просто ігнорується. Як запевняють у санітарно-епідеміологічній станції, усім закладам громадського харчування надсилають листи з повідомленнями про перевірку за 10 днів. За цей час можна усунути усі недоліки, проте є й такі, які відмовляються навіть прийняти лист. Тут уже мова йде про людський фактор. Та ще й вони не сталося порушення, відповідальність несе керівник закладу. Проте він, в свою чергу, думає не про відвідувачів, а про збільшення власного прибутку.
Не було. Переважно.